Для мене, ну, особисто, я от пам'ятаю з дитинства, просто тут було затишне таке місце, що показати Харків такий історичний, тут була своя така атмосферка. Атмосфери тої нема затишної.
Як враження ваше від...
Ну, слухайте, нас розбещили, от чесно скажу, тому що а, оцим намаганням постійно чимось вразити, там яскраве небо, там, а, оці інсталяції, фотоінсталяції, ми перестали смакувати від простих речей. Бульбашки. І тобто вони публікують, і люди коментують це. Я думаю, да, що в чотирнадцятому році от у нас почалося це переосмислення перше. І намагалися, як, якось, знаєте, там, я, ми програмісти називаємо це костиль, тимчасово пофіксити там, да. Зробили прапор наш український, повісили і написали, табличку іншу зробили. Але все одно, знаєте, з іншими сенсами воно сюди закладалось, і я не бачу проблеми там переосмислити взагалі цей простір, враховуючи те, що у нас немає меморіалізації. Залишається оцей куб, а вогонь, я так розумію, туди переноситься. Але тут <laughs> якесь нема вогню, дірка якась. Не знаю.
То може бути два вогня, да? От без, без цієї інформації взагалі щось складно зрозуміти, як.
Ну, тут така у нас комунікація. Ми гадаємо, гадаємо, а як воно насправді, хто знає.
Я вважаю, що дуже добре, що місто розвивається, е, з'являються нові локації, дуже красиві. Я тільки за.
І син знаходиться в З С У, і багато з моїх колег, у кого служать і чоловіки, і сини. І я вважаю, що це під, під час війни зараз не дуже доречно.
Було доволі страшненько. Тут забор, який стояв, він косився, там е, земля рухалася і тому подібне. З точки зору безпеки, так держава має там, щоб не було травми, тому подібного, реконструкції, я це цілком підтримую. Однак, якщо ми там говоримо про якісь культурні там пам'ятники чи щось таке, то держава, то громадськість має бути більш доєднана до цього, як на мене.
Це не по темі чуть-чуть, але було опитування про, про зміну назви міста, як, не зміну міста, вибачаюсь, вулиці, вулиці, так, у телеграм-каналі.
До міста ми ще не готові.
До міста ще не дійшли, да.
Е, от. І я б, напевно, сказав би, що якщо б виклали приблизно такий самий опит-, тобто виклали фото е, того, як повинно бути, і виклали якесь опитування, ну, можливо, це було б краще, правда. Е, я зараз подумав, між ким проводити опитування? Між усіма людьми чи між якимись митцями вибрати е, такий пул людей? Е, навіть не знаю. Може, правильно було б вибрати якихось, правда, митців або тих, хто, ну, робить якийсь вклад до міста, і вибрати між, ну, тобто, зробити опитування між ними.
Типу, треба так робити. Наче це чийсь там город. От що я собі зроблю в городі? Вони вирішили і зробили, наче це там е, міський голова вирішує, чи архітектор якийсь. Можна було розказати ідею якусь проєкту і показати громаді. Нічого не показали. Тепер у нас закінчується майже, майже оцей ремонт, і нам виходять і починають постфактум придумувати якісь смисли. Да? Тобто витратили там майже сорок мільйонів на проєкт, там, на цю плитку, ну, коротше, на ремонт. І тепер нам намагаються придумати якісь е, сенси для цього простору.
Відомий гід Максима Розенфельд зазначив, що це місце має особливе історичне значення. За його словами, нова інсталяція вічного вогню відходить від радянського трактування та пов'язана із давньою історією місця. Зокрема, нагадує про сигнальні вогнища. Їх запалювали у козацьких фортецях для попередження про небезпеку.
Робить <laughs> якби співучасниками е, е, оцих е, владних, е, я б сказав, злочинів. Це дійсно для Харкова унікальне місце. Це територія е, фортеці, е, цитаделі фортеці. А так як ідею цю нам запроваджують, що це якоби сигнальна якась вогнище, ну це дурня повна, і ну як це можна було таке вигадати? У фортеці не дозволялось навіть затоплювати піч. Ходили такі караули, які слідкували, щоб не горі, не горіло, мабуть, маленьке вогнисько в якійсь там хаті, тому що дуже боялись пожежі. Пожежа знищила всю фортецю одразу. А тут е, е, сигнальне вогнище. Історія міста все ж таки це не казкарство, це частина е, історичної е, забудови. Потрібні археологічні дослідження. Поки йдуть археологічні дослідження, е, групи архітекторів складають якісь проекти е, на конкурс, да, як переобладнати це місце. Археологи, якщо щось знаходять, а вони там дійсно дуже багато чого знайдуть, це можуть бути експонати е, музею історії Харкова, тому що його у нас немає. Це імперські замашки. Я імператор Харкова. Я що хочу, то й роблю. У нас дуже багато цікавих людей, які можуть нести якісь свої пропозиції І своє бачення цього, того, як облаштовувати Харків. Ну, з імперськістю пора закінчувати. Не ті часи. Де взагалі при таких ситуаціях історики? У нас три історичні факультети. У нас безліч фахових спеціалістів по історії, по археології. У нас є історичний музей, який теж має своїх спеціалістів в цих галузях. Де вони всі? Чому їх не запрошують?
Це ж, знаєте про що? Це про е, нашу самоідентифікацію.
На американську фірму, яка з дві тисячі, увага, дев'ятого року виробляє такі вогнища. Тому що таких вогнищ стоїть у Флориді, у Вашингтоні. Воно стоїть, коротше кажучи, це на потоці робиться з дві тисячі дев'ятого року. Розумієте, ми е, боремось з провінційністю, а вже підробляти якусь продукцію, це в, в, в сучасному світі взагалі не ок.